Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги» і протягом півгодини говоритимемо про важливе. Нещодавно Господарський суд Києва повернув із незаконної оренди майже гектар земель історико-архітектурного заповідника «Стародавній Київ». Ділянку у Киянівському провулку віддали в оренду дві тисячі сьомого року, незважаючи на те, що вона знаходилася в межах центрального історичного ареалу міста на території архітектурного заповідника. А проєкт будівлі аж ніяк не вписувався в ансамбль споруд Софійського собору. На жаль, кияни останні роки з жахом спостерігають, як відверто псується історичний ландшафт міста. Спостерігаємо ми і за тим, що правоохоронні органи не в силах зупинити будівельний хаос. Цього разу вдалося, але чи остаточно – велике запитання. Тим більше, що територія навколо Софії Київської вже давно стала полем битви архітекторів, істориків, прокурорів і бізнесменів. Про болюче говоримо з гостями студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Ольга Василюк, заступник начальника відділу захисту інтересів громадян і держави у сфері земельних відносин прокуратури міста Києва. Пані Василюк, вітаю вас. Та Олена Сердюк, генеральний директор Національного заповідника «Софія Київська».
Доброго дня.
Пані Олена, рада вас вітати. Шановні пані, дякую за те, що знайшли час для розмови. Отже, давайте почнемо. Пані Василюк, з історії, почнемо з історії проблеми, власне, по Киянівському провулку двадцять один А. Така адреса юридична. Як вийшло взагалі, що особливо цінна земля на території, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО, вона була надана під, знову ж таки, будівництво чергової багатоповерхівки з підземним паркінгом?
А, Так, а, ну перш за все я хочу зазначити, що а, захист інтересів громадян і держави у сфері земельних відносин – це пріоритетний напрямок роботи органів прокуратури. І особливо е, питання щодо відведення е, під будівництво земельних ділянок, особливо цінних земель, земель історико-культурного призначення. Я думаю, правильним е, сьогодні буде е, наголосити на тому, що е, наша е, робота ем, п- е, ем, є позитивною е, не тільки е, завдяки зусиллям правоохоронних органів, а завдяки також мешканців, мешканцям е, міста Києва, е, громадським організаціям міста, які активно підтримують нашу позицію в судах різних інстанцій. А що стосується е, теми сьогоднішньої програми е, незаконного відведення земельної ділянки у провулку Киянівському, дванадцять А. Е, Дійсно, е, на жаль, органи місцевого самоврядування і виконавчої влади Е, Не завжди дотримуються вимог е, чинного законодавства е, України та вимог е, міжнародного права при відведенні е, земельних ділянок в буферній зоні Софійського собору під забудову.
Ну, взагалі, дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік був такий бум незаконного відведення, землевідведення.
Так, так, особливо дві тисячі сьомий рік.
Угу.
І ось, е, зокрема, спірне рішення дві тисячі сьомого року Київрада надала е, земельну ділянку товариству компанія «Веста І» е, в короткострокову оренду на п'ять років. А площа земельної ділянки нуль вісімдесят сім гектарів, вартість її складає майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім мільйонів гривень – це ринкова вартість, чи це там якась балансова вартість, ринкова вартість?
Ринкова вартість, нормативна грошова оцінка земельної ділянки.
Угу. І вона була надана в оренду саме, так?
Вона надана первісно в дві тисячі сьомому році в оренду в короткострокову на п'ять років, а надана під будівництво житлового, житлово-офісного комплексу з приміщеннями соціально-громадського призначення і підземною автостоянкою. Водночас в подальшому, в дві тисячі тринадцятому році, в минулому, Київрада прийняла нове рішення, яким продовжила термін дії договору оренди вказаної земельної ділянки, змінивши строк дії з короткострокової на довгострокову оренду і поновила цей договір строком на десять років ще. Крім цього, були внесені
А кому, власне, кому була віддана ця ділянка? Ось хто власник цього будівництва? Хто хазяїн цієї а, землі а, мав би бути, я маю на увазі, а, після рішення Київради?
орендарем за договором оренди і по рішенню Київради є товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Веста І». Водночас в тринадцятому році, як я вже сказала, внесені зміни в договір оренди і не лише в частині строку дії цього договору, але і в частині зміни орендаря. Компанія «Веста І» змінено на, на товариство з обмеженою відповідальністю «Кафі Кафі Каф». І е, вказані юридичні особи е, є, були відповідачами у справі за даним нашим позовом.
Кому належать ці товариства, вам відомо?
Ні.
Ні? Що я маю на увазі в даному випадку? Ось е, чи можна говорити про якусь там відверту корупційну складову, що е, ось така ділянка без погодження з ЮНЕСКО, наскільки я розумію, так, це було порушенням, е, треба було погодити, треба було погоджувати з ЮНЕСКО?
Так. Так, обов'язково. Це одна з ем, основних підстав нашої позовної заяви, те, що е, спірна земельна ділянка в охоронній зоні Софії Київської, е, яка є ем, землею історико-культурного призначення, особливо цінною землею, в порушення закону про охорону культурної спадщини, в порушення конвенції, була відведена без погодження, без інформування секретаріату ЮНЕСКО, що є обов'язковим для України як держави-учасниці цієї конвенції.
Тим не менш, Київрада закрила на це очі. Через що? Чому саме вона закрила на це очі? Можливо, пані Олена, вам щось відомо щодо власників цього будівництва навколо вашої пам'ятки?
Ви знаєте, власник, про власників ми дізнаємося, напевно, коли щось вже збудовано, а в дуже багатьох випадках, як зазначила пані прокурор, вони змінюються і може бути таким чином, що власність на земельну ділянку міняється два чи три рази. А потім відбувається будівництво, і так само і власність на ту саму будівлю декілька разів змінюється. Наприклад, скажімо, в моїй практиці роботи в місті Києві ще була така ситуація на досить відому садибу на Подолі, коли п'ять разів змінювався власник, і коли постало питання повернути цю садибу до комунальної власності, до якої вона належала, то кінців неможливо було знайти. Тому це нормальна практика судочинства і нормальна практика, так на сьогоднішній день, на жаль, працює система.
Землевідведення, але а, ціна питання, тобто ціна порушення о, ось таких, які, які допустила в даному випадку Київрада, а, за що вони віддали, за що вони так відверто порушували закон? А, чи досліджувала е, Київська прокуратура саме це питання? Якою була та сама корупційна складова? Чи це якесь окреме впровадження, можливо, а, яке може бути або там не, не було його?
Річ у тому, що спірна земельна ділянка, як зазначено в рішенні Київської міської ради, надана у зв'язку з переходом права власності на нерухоме майно, яке на ній знаходиться. Річ у тому, що на цій ділянці дійсно знаходиться нерухоме майно, водночас його площа більш ніж в шість разів менша за площу відведеної земельної ділянки. З договором купівлі-продажу перед наданням цієї земельної ділянки товариство, якому відведено землю, придбало вказані об'єкти нерухомості у комунального підприємства «Київводоканал».
Угу.
І, мотивуючи переходом права власності на об'єкти нерухомості, Київрада відвела земельну ділянку. Водночас, ще раз зауважу, що площа неспівмірна, площа землі неспівмірна з площею майна, що на ній знаходиться. І є набагато більшою, ніж необхідно для обслуговування цього майна.
Ви бачили проєкт, що мало бути там а, побудовано?
Проект, ні, проект будівництва на даний час не розроблений. І нового будівництва, яке передбачалось безпосередньо по рішенню Київради дві тисячі сьомого року, на спірній земельній ділянці не ведеться.
Тобто роботи там ще не починалися, ніякі, жодні, так?
Ні, ні, жодні.
А, однак, вже принаймні, ну, і від вашої прес-служби поступила інформація, що те, що там мало б збудуватися, воно би зіпсувало, власне, ансамбль і вид Софійського собору. Пані Олено, це правда? От ви, ви приблизно уявляєте собі, що би там мало бути?
Ну, Киянівський провулок, в принципі, знаходиться на межі буферної зони е, с, е, споруди Софійського собору, власної садиби Софійського собору. І він знаходиться в тій точці, де іде розкриття і формування панорами міської забудови. Ця точка дуже добре розкривається на, на Поділ, на Гончарі Кожум'яки. Вона розкривається на Андріївський узвіз, і можна передбачити, якщо там були порушені певні висотні характеристики, то вона б впливала на міський силует.
На міський силует. А і впливала би в, в поганому розумінні цього слова, не, не в гарному, в жодному разі ви не уявляєте такого, щоб вона покращ, покращила міський силует.
Так. Залежить від вис... Залежить від об'єму споруди і залежить від її висотних характеристик.
Умовно кажучи, там будувати не можна, і тепер вже це не можна остаточно, чи все ж таки не остаточно. От господарський суд міста Києва, він е, прийняв таке рішення.
А ви
Його можна оскаржити ще. Є шанс у е, власників або у орендарів е, ще, ще повернути справу, так би мовити, назад.
Вказане судове рішення на сьогоднішній день оскаржено.
Оскаржено.
Так, воно оскаржено в апеляційному порядку товариством «Кафі Кафі Каф», тобто остаточним орендарем, який є орендарем на сьогоднішній день. Водночас апеляційна скарга подана на цьому тижні, сімнадцятого червня, і до розгляду вона ще не призначена. Однак сподіваємося, що і апеляційний суд, і, можливо, в подальшому Вищий господарський підтримують все-таки законність нашої позиції і залишать без змін рішення суду першої інстанції.
Пані Олено, а ви яку перспективу бачите? Ось вже оскаржене, оскаржене рішення господарського суду.
Ви знаєте, національним заповідникам на цей момент розроблена досить чітка регламентація забудови буферної зони і визначена певна територія, яка не підлягає забудові взагалі, на нашу думку. Якраз ця алея, скажімо, пейзажна алея, яка поруч, вона десь знову ж таки межує з Киянівським провулком. От саме ця пейзажна алея Андріївський узвіз, на нашу думку, так само територія як Володимирської гірки, як територія паркової зони між Михайлівським Золотоверхим і Софією не підлягають забудові взагалі. А от саме в цій точці, на нашу думку, і, власно, це аргументована наша позиція, забудова можлива з обмеженням висотних характеристик до двадцяти метрів.
Зрозуміло. Ось припустимо, що відвоюємо, відвоює київська громада право на те, щоб все ж таки на тій ділянці нічого не будувалося. Однак у власників або орендарів цієї ділянки, у фірми, яку ви назвали, залишається право принаймні вимагати компенсування, компенсації збитків, понесених за те, що Е, Рішення було змінено фактично, правильно? Тобто їм Київрада віддала щось, а вони не встигли там щось збудувати, на цьому вони понесли збитки, і тепер вони мають, чи мають вони право вимагати взагалі від Київської громади, від нової, можливо, Київради компенсації за те, що їм тепер забороняють будівництво?
Річ у тому, що відповідно до Господарського кодексу орендна плата сплачена за період чинності договору оренди земельної ділянки у випадку визнання його недійсним або у випадку розірвання за згодою сторін, поверненню не підлягає. Тому, якщо розглядати питання щодо компенсації, внесеної товариством за цей період часу з дві тисячі сьомого року орендної плати, то ні, компенсацію на це, право на компенсацію вони не мають. Що стосується будівництва, то я ще раз, плани були.
Так, у них вже були плани побудувати, щось на цьому заробити, власне. Тобто це не...
Водночас, водночас будівельні роботи не починались. Тому е, зараз
Тим не менш, вони розраховували на прибуток, який тепер вже їм, ну, грубо кажучи, не світить. Е, ось я, я прошу, чи мають вони право вимагати? Чи були, можливо, прецеденти такі, що е, такі забудовники, вони потім е, після зміни рішення або після судових рішень е, все ж таки вимагали компенсації і отримували їх?
ні, на сьогоднішній день таких прецедентів не було.
І ще одне запитання, дуже важливе запитання. Ось е, відбираємо ми і маємо на це право, відбираємо ми ділянку е, у забудовника, тому що він отримав її незаконно. Забудовник, ну нібито там або фірма, він певним чином покараний, правильно, за те, що він отримав цю ділянку незаконно. Але залишається запитання м, е, покарання тих, хто цю ділянку їм віддав, власне. Що з ними робити? Тобто, якщо Київрада дві тисячі сьомого року незаконно віддала ділянку, то хтось під цим незаконним рішенням, під, під цим землевідведенням хтось підписувався. Власне, хтось там порушив закон, хтось не спитав дозволу у ЮНЕСКО, хтось створив цей самий прецедент. Чи буде покараний той самий хтось, хто ставив свій підпис на цьому папері?
Ну, насправді в місті існувало управління земельних ресурсів, і, наскільки я знаю, воно продовжує в тій чи іншій формі існувати. Такі рішення готувалися, вони погоджувалися з тим самим управлінням охорони культурної спадщини. І така процедура існувала, тому, власно, треба було проаналізувати, які чиновники, яким чином брали участь в підготовці такого рішення, тому що рішення не з'являлося на, на порожньому місці, напевно, що. І будь-який землевідвод, він потребував системи погоджень. Вона як існувала, так і існує в місті, і ця процедура, вона є досить сталою.
Звісно. Угу.
Пані Ольго, що ви скажете? Ось чи копаєте ви так, от в таку глибину, власне?
Звісно, розглядаємо ці питання. Водночас щодо вирішення саме цього питання існує проблема в тому, що рішення про відведення земельних ділянок, як в Києві, так і в будь-якому іншому місті в Україні, приймається органом місцевого самоврядування як колегіальним органом, тобто не однією особою. І питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності тут в даному випадку вирішено бути не може, тому що кримінальні від-, до кримінальної відповідальності може бути притягнуто особу, а не колегіальний орган. Що стосується ем, притягнення до відповідальності осіб, які погоджували, надавали висновки щодо погодження проєктів відведення, так, ми вживаємо заходи, реагуємо на ці випадки, притягаємо до дисциплінарної відповідальності.
Угу. Угу.
Водночас, на жаль, це не буде кримінальна відповідальність.
Дисциплінарна відповідальність – це мається на увазі, ну, звільнення з посади, напевно, що це так, най- найгірше покарання, так?
Так, так.
На жаль, на жаль. А чому, а чому до карної відповідальності а, не притягаєте?
Тому що, я вам ще раз кажу, остаточне рішення приймає орган Київрада як колегіальний, так.
Київрада – колегіальний орган, який може, на жаль, діяти в такому разі, виходить, що безкарно. Шановні пані, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги проблема забудови буферних зон столиці. Нещодавно господарський суд Києва повернув місту майже гектар землі, де планувалося звести чергову багатоповерхівку з підземним паркінгом. Ділянка була в межах історико-архітектурного заповідника, однак, незважаючи на це, дві тисячі сьомого року її таки віддали в оренду для забудови. Чи готові ми зберегти історичний ландшафт столиці України? Від кого саме залежить вигляд нашого міста? Що буде з ділянками, за які не може вступитися ЮНЕСКО? Наші гості сьогодні Ольга Василюк, заступник начальника відділу захисту інтересів громадян і держави у сфері земельних відносин прокуратури міста Києва, та Олена Сердюк, генеральний директор Національного заповідника Софія Київська. Пане, пані Василюк, а, хто саме взагалі, хто саме порушив це питання щодо Киянівського провулку? Хто звернувся до вас з вимогою, власне, ну, приділити цьому питанню, цій, цій проблемі таку увагу?
Ця проблема виявлена самостійно органами прокуратури міста Києва шляхом моніторингу рішень, прийнятих Київською міською радою. Це є пріоритетним напрямком, я вже казала, нашої роботи, і всі прийняті рішення, їх копії направляються до прокуратури міста, ми їх вивчаємо, витребовуємо проекти землеустрою, Переглядаємо законність висновків, які в них містяться, і вирішуємо питання щодо законності відведення цих ділянок.
Тобто щодо даного питання, власне, з, з якогось там боку, з якоїсь сторони ніхто до вас не звертався, щоб саме цьому ви приділили увагу.
Ні.
А, зрозуміло, чи були проблеми у вас буквально ось в ході перевірки? З яким рівнем спротиву, можливо, ви стикалися, якщо стикалися? Я маю на увазі, можливо, там самих орендарів, власників, хазяїв фірми тощо.
Ви знаєте, саме щодо цієї земельної ділянки таких проблем не було. Я хочу навіть зазначити, що ем, численні судові засідання, які були за е, два місяці слухання цієї справи господарським судом, жоден з відповідачів е, в процес не з'явився.
Угу, процес не з'явився.
Ні.
Ну, це цікаво, але у нас є інші сумні приклади, <laughs> доволі яскраві. Це саме історія забудови буферної зони Софії Київської. Боротьба за Гончара сімнадцять двадцять три затягнулася на, ну, просто на роки, так? десять, ну, або, або біля десяти років ви боролися. Пані Олено, можете розповісти все ж таки, як боролися і чим все це закінчилося?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що, напевно,
Ну, чим закінчилося формально, ми знаємо. дві тисячі одинадцятого року нібито було призупинено а, все це будівництво.
що
Але лунали чутки про те, що воно все ж таки в, а, в таємничий спосіб, але продовжується.
а, ну, наскільки я знаю, саме по Гончара сімнадцять двадцять три останні, останні півроку там практично нічого не відбувається,
Останні півроку у нас була революція, у нас взагалі були інші події.
безумовно. Але Гончара сімнадцять двадцять три, чи там, скажімо, ділянка на розі Стрілецької і Георгіївського провулку, чи, наприклад, та сама територія Хаяту, все, що пов'язано з буферною зоною сьогодні, воно все є на межі фолу. Ну, достатньо сказати, що при, скажімо, з боку вулиці Володимирської, адреса Володимирська, двадцять чотири, таємничим чином, буквально перед Новим роком, як подарунок національному заповіднику, було зведено громадську вбиральню. І скільки на сьогодні е, національний заповідник не звертається до міста, до, там, скажімо, старого е, скликання Київради, до нового скликання Київради, до органів прокуратури, до міських служб, ми отримаємо одну і ту саму відповідь. Е, Згідно норм чинного законодавства, ця вбиральня побудована, хоча ми знаємо, що археологія порушена, що погоджень не було і так далі. Це тимчасова споруда. Далі, щойно у нас поставили прямо біля вхідної групи нашої до службового входу, знову ж таки кіоск з морозивом.
Без там погоджень, прямо біля будівлі пам'ятки національного значення, ЮНЕСКО і так далі. І це, знаєте, такі ціла низка прикладів.
Ну, кіоск з морозивом – це все ж таки дрібниця, його можна посунути.
Воно начебто да, воно начебто дрібниця, але наше життя і сприйняття пам'ятки е, е, складається з цих самих дрібниць. Сьогодні, слава Богу, у нас там, скажімо, е, відповідним чином була задіяна Софійська площа і не було, не було ніяких кіосків. Там певні події відбувалися. Але у нас Софійська площа, з якої знятий був тролейбус в радянські часи, сьогодні забита автомобілями. Там зроблена абсолютно незаконна парковка. І ми сьогодні потерпаємо від того, що у нас прямо під стінами пам'ятки ЮНЕСКО паркується, ну, за відповідну платню всі, всі бажаючі. Розумієте, і Гончара сімнадцять двадцять три, там і Рильський провулок чотири, і цілий ряд об'єктів, а їх біля тридцяти тих ділянок, все воно, так би мовити, складається в певну, в певну схему чи певну систему.
І на якому етапі зараз ваша боротьба?
Я хочу сказати, що заповідник підготував проєкт рішення Київради по регламентації забудови, по функціональному призначенню забудови. Він був відповідним чином переданий, він знаходиться в Інституті генплану міста. Потрібна тільки політична воля для того, щоб нове скликання Київради прийняло таке рішення, де не можна будувати, де можна будувати з відповідним обмеженням поверховості і без підземної частини, як, скажімо, на Гончара сімнадцять двадцять три, побудований дворівнева підземна частина там для гаражних приміщень, а є від, відповідна зона навколо Софійського собору, яка е, за своїми гідрогеологічними характеристиками потребує особливої уваги і е, не передбачає взагалі будівництво підземних споруд.
Угу.
І така зона визначена, е, з відповідною там поверховістю можна будувати. Та сама наступна зона, на якій взагалі не можна будувати, і нарешті та ділянка, про яку ми говорили, де ми пропонуємо обмеження поверховості до двадцяти, до двадцяти метрів. Просто таке рішення треба Київраді прийняти.
Ви кажете, що потрібна політична воля. Ось перед вами представниця прокуратури Києва. Чи потрібна тут юридична воля? Ви кажете, що ви звертаєтеся до органів прокуратури, а вони якось не так, на вашу думку, реагують.
Ну, я сьогодні отримала від міської прокуратури, на яке наше звернення було стосовно будівництва громадської вбиральні, отримала лист, чомусь прокуратура це все спустила на місто, а місто в черговий раз нам відповіло, що будівництво цієї самої вбиральні відбулося відповідно до всіх погоджень і, і прийняття рішень. От не потрібно рішення Київради, да? Не потрібно ніяке відведення земельної ділянки, побудована тимчасова споруда, яка абсолютно псує сприйняття пам'ятки, і все, і коло замкнулося.
Пані Олено, що ска-, Ольго, що скажете?
Е, Питання будівництва – це не зовсім моя компетенція, тому, е, на жаль, я е, не володію цією інформацією, про яку е, сьогодні говорить е, наш е, співрозмовник. Е, Водночас е, я запишу після ефіру адресу цю, ми подивимося, якщо там приймалось рішення Київради про відведення, м, бо я не знаю, чи приймалось,
Та в тому, та, ви
Знову ж таки, наскільки законно,
надавалось
знаєте, все-таки, знаєте,
наскільки законно, мо- можливо, можливо, знаєте, мож- можливо, питання, можливо, б- проблема Киянівського провулку, вона просто а, більш легше е, рішається, аніж е, питання самої буферної зони.
саме по землі.
Ну, тобто якась вулиця, там, там, там можна зупинити, а ось буферна зона, там вплив, можливо, там більш могутні якихось там бізнес-інтересів, і, е, і це набагато складніше вирішити, ні?
воно конкретне.
Да ні, ну чому так? А, м, Річ у тому, що е, якщо е, земельна ділянка знаходиться в межах буферної зони Софійського собору, це не значить, що на ній не можна будувати. На ній можна будувати, водночас е, там існує з- обмежений режим використання цієї землі. І будівництво е, можливо лише е, особливо важливих споруд, і воно повинно бути співмірним з існуючою історичною забудовою.
Пані Олено, яких наслідків, е, власне, які, якими були наслідки такої забудови для е, вашого музею? От ви можете перелічити основні, там, припустимо, перші п'ять головних?
Я хочу Я хочу сказати, що особливості там, скажімо, знову ж таки, гідрогеологічні і розташування Софійського собору пов'язані з тим, що, скажімо, з пів... з північно-східного боку є відповідний рельєф. І те будівництво, яке відбувається саме в тій частині, в бік Львівської площі і на прилеглих територіях, воно безумовно впливає на гідрогеологічний режим. Тому ми б настоювали на певній території, на, на е, ймовірності будівництва, ми не заперечуємо щодо будівництва на цій території, але з обмеженням будівництва саме підземних споруд.
Тому що саме підземні споруди у цій зоні гідрогеологічної уваги, вони, вони впливають, вони впливають на сам режим території.
Завдають, завдають шкоди. Угу. Зрозуміло. Ну і останнє запитання, пані Ольго. Ваш відділ називається, дуже круто називається, відділ захисту інтересів громадян і держави у сфері земельних відносин. Скажіть, по-перше, ну, коефіцієнт, коефіцієнт корисної дії вашого відділу, і, по-друге, як до вас може звернутися громада? Взагалі є такий інтерактив, скажімо так, вашого відділу і громади? От якщо їм щось не подобається, не лише там навколо Софії Київської, десь ще в інших містах?
А вже ж, любий мешканець Києва і не тільки Києва може звернутись до органів прокуратури як письмово, так і на особистому прийомі, який проводиться органами прокуратури, в тому числі і в прокуратурі міста Києва.
Місцях?
Письмово, особисто, будь ласка, звернення всі розглядаються у встановлений законом термін, з проведенням перевірок, з наданням відповідних обґрунтованих відповідей. Тому будь-яких обмежень щодо можливості звернень громадян до органів прокуратури, звісно, немає.
Зрозуміло. Тобто кожен громадянин, кожна громадська організація може звернутися до вас, якщо вона бачить, що, ну, припустимо, на їхню думку, якась там ведеться незаконна забудова або незаконне відведення землі відбулося.
Так.
Дякую вам. Дякую, шановні пані, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за розмову. Київ ТВ крапка ком крапка ю а – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. За годину зустрінемося.